Доброго дня! Мене звуть Микевич Ігор Володимирович. Я оперуючий лікар-уролог в клініці репродукції людини «Альтернатива». Я спеціалізуюсь на діагностиці та лікуванні захворювань органів сечовидільної системи у жінок та чоловіків, а також органів сечостатевої системи у чоловіків, чоловічим безпліддям, гострими та хронічними захворюваннями органів сечовидільної системи, такі як пієлонефрит, цистит, простатит, уретрит, баланопостит та інші. Незапальні захворювання, такі як сечокам'яна хвороба, затримка чи навпаки нетримання сечі, аденома простати, стриктура уретри, водянка яєчка, варикоцели, фімоз, кіста придатка, випадіння слизової оболонки уретри у жінок, виявлення онкологічних захворювань, пухлини нирок, сечоводів та сечового міхура, рак простати, яєчок, статевого прутня. Не нехтуйте своїм здоров'ям. У випадку появи скарг краще вчасно звернутися до лікаря.